Ісусу Христу. Маємо добрий час, щоб слухати Слово Боже, щоб для себе щось нове відкривати в тому Слові Божому. Ви знаєте, я люблю так нагадувати, що Божий хліб, Боже Слово, воно завжди свіже. Я не знаю, як для кого, але, ви знаєте, здавалося, перечитуєш ті самі рядки, ті самі сторінки 10 раз, 15 раз, і воно свіже, воно нове, воно щось відкривається, ви знаєте, чимось Господь облічає, чимось потішає через певні місця Слова Божого. Буду читати відому подію, яка сталася з учнями, це Євангелія від Івана, 21 розділ, відомий нам. Після того Ісус з'явився знов учням своїм біля моря Тиверіадського. А з'явився так. Були разом Симон Петро, Фома, званий Близнюком, Нафанаїл з Кани Галілейської, обидва сині Зеведеєвих і двоє інших з учнів його. І Симон Петро говорить їм: «Іду ловити рибу». Вони кажуть йому: «Ми також підемо з тобою». І вони пішли і увійшли в човен, і в ту ніч не зловили нічого. А як настав ранок, Ісус стояв на березі, але учні не пізнали, що то Ісус. Ісус запитав їх: «Діти, чи є у вас якась їжа?» Вони відповіли йому: «Немає». Він сказав їм: «Закиньте сіті праворуч човна і піймаєте». Вони закинули і вже не могли витягнути сіті через велику кількість риби. Тоді учень, котрого Ісус любив, говорить Петрові: «Це ж Господь». А коли Симон же Петро почув, що це Господь, накинув на себе одежу, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні припливли в човні, бо були недалеко від берега, ліктів зо 200, тягнучи сітку з рибою, а коли вийшли на берег, то побачили розкладений вогонь, а на ньому рибу і хліб. Ісус сказав їм: «Принесіть рибу, яку ви тепер піймали». Симон Петро пішов і витягнув сітку на берег повної великої риби 153, і від такої кількості не прорвалася сітка. Ісус сказав їм: «Ідіть, снідайте». Та ніхто з учнів не хотів спитати його, хто ти, бо знали, що це Господь. Ісус приходить, бере хліб і дає їм, а також і рибу до цього місця. Слава Богу! Відоме нам місце, ви знаєте, я так звернув на нього свою увагу.
Воно, як ми знаємо, стосується сьогодні одного з учнів. Воно сьогодні стосується кожного з нас. Воно стосується сьогодні всяку людину, яка для себе робить рішення йти за Ісусом Христом. Ми знаємо цю подію, ми її не раз читаємо. Ми особливо часто читаємо, ви знаєте, на пасхальне служіння. Ми читаємо не раз в наших служіннях про Петра, і ми не раз вже стільки проповідей про Петра чули. Але ви знаєте, я так для себе прочитував ці рядки і так для себе, ви знаєте, зупинився. І почав роздумувати. Почав роздумувати про цього чоловіка, який теж в своєму шляху слідування за Богом зупинився. Ми знаємо його яскраве падіння, правда? Це було тайно. Здавалося би, там біля вогня грілися люди, і там була служниця, і був Петро. Ніхто того не чув, здавалося би, з учнів. Але ви знаєте, ця вістка розлетілася. Петро відрікся. Петро відрікся. Ви знаєте, добре йому було, коли був біля нього Ісус, коли творилися чудеса, коли вони слідували за Христом, в них на кожен день була їжа, в них була одежа. І ви знаєте, раптом стається в житті цього чоловіка, не стає біля нього Христа. Не стає біля нього Христа. Один з учнів, який стояв там на Голгофі, це був Іван, ми знаємо. І цей учень, він впізнав Ісуса, який стояв на березі. Ніхто не пізнав. Всі дивляться, ви знаєте, ранок, ну це не були сутінки, це ж було видно, але не впізнали Ісуса. Ісус стоїть на березі. Ви знаєте, з цієї історії, що я прочитав, я торкнуся далі декілька ще віршів, буквально наш час, він скоро біжить, ви знаєте, але хотілося би зупинитися на декількох моментах. Ви знаєте, можливо, ця історія сьогодні стосується віруючих людей, які ходять в зібрання, але які зупинилися. Чомусь по певних причинах в своєму житті зупинилися. Вони ходять в зібрання, але з їхнього життя пропав Ісус. Ця історія, вона сьогодні торкається тих людей, які ходили сюди, так як ми. Пізнали Господа, але їх з нами чомусь немає. Тому що вже прийшов певний момент, і їх тут немає. Вони десь там за стінами дому молитви. Знаєте, прийшов такий час, не стало в житті Петра Ісуса. Що каже Петро?
Посидів, подумав. Ви знаєте, він знає, що він зробив, правда? Він відрікся від Бога. Він відрікся від Христа. І ви знаєте, приймає таке рішення в своєму житті, повертається до тої справи, яку вмів робити найкраще. Він повертається, що робити? Ловити рибу. Приходить в його життя Ісус, 3,5 роки він закидає ремесло, він риби не ловить. Він від Ісуса чує слова: «Я вас зроблю ловцями людей». Ви знаєте, і вони живуть, і нормально все їм хватає. Тут сталася така, ви знаєте, подія, і він каже: я іду ловити рибу. І з ним ще 6 людей з учнів Ісусових. Ви знаєте, дійсно, як ті вівці розпорошені по горах, в яких немає пастуха. І цілу ніч працювали, і нічого не впіймали. І ви знаєте, з того, що я прочитав, коли вони пізнали, що це Господь, Петро прибігає, ви знаєте, до Ісуса після того великого полову риби. Першу річ, яку вони зробили, вони послухали, що сказав Господь. Ви знаєте, коли вони зловили дуже багато риби, написано, там було 7 дужих людей в тому човні. Вони не могли витягнути сітку. В іншому човні теж не написано скільки, але написано, на допомогу їм прийшов інший човен. Так само рибалки, так само тягнули ту сітку. Дуже багато риби. Хто рибалив, той знає. 153 великих риби, не написано, по скільки то кілограм. І кожна вона там прикладає зусилля, вона пручається, не так легко витягнути сітку. Ви знаєте, написано, виходячи на берег, вони побачили, лежить хліб і риба. Лежить їжа. В Ісуса є їжа, Він запитався, чи у вас є пожива? Вони кажуть, у нас немає нічого. Другий висновок: без Ісуса в учнів не було нічого. 3,5 роки було, а тут немає нічого. Каже, в нас немає нічого. А в Ісуса є. Він стоїть на березі, в нього немає ні човна, в нього немає ні сітки, але горить вогонь, лежить хліб і лежить їжа. Ви знаєте, можна так багато паралелей провести і відносно духовної їжі, яку ми віруючі повинні мати, і відносно нашого благословіння матеріального, правда, це є широка, обширна тема. Можна отут багато місць читати, паралельних шукати, але висновок один. Без Ісуса, брати і сестри, в нас немає нічого. Амінь? Амінь. І ми сьогодні молилися за кошти зранку, і ви знаєте, я думаю, кожен молився, і він каже: Господи, все, що в мене є, все Твоє.
Ми розуміємо, що все, що нам дає Господь, комусь більше, комусь менше, і правильно розуміємо, що це не наше, це Боже. Він нас благословив. І тут учні виходять, немає нічого. Але замітили один момент. Ісусові не потрібна була їхня риба. Але Він чомусь каже, принесіть мені рибу, яку ви впіймали. І далі цей Петро, який пізніше був навернений Господом, робить крок віри, брати і сестри. Він почув від Бога слово, волю Божу, що він сказав, принесіть мені ту рибу, яку ви піймали. Один Петро, написано, іде і витягує сітку, яку не могли витягнути два човна і стільки людей. Ви собі уявляєте? Я не уявляю. Написано, Петро йде і витягує сітку повну риби сам на берег, сіть не проривається, риби повно. Ісусові не треба та риба. І тоді Ісус бачить, що Петро залишається Петром. Правда? Слава Господу. Да, він помилився. Да, він не встояв. Да, йому було непросто. Тяжко було, страшно було. І він відрікся. Але Ісус побачив, що цей Петро остається Петром. Оцей камінь, він остається каменем. І ви знаєте, далі каже, приходьте і їжте. Ніхто не сміє питати, хто ти, що ти, звідки в тебе оце. Всі знають, що це Господь. Але написано, ніхто й не простягнув руки до того хліба і риби. Ісус бере і їм роздає. Благословляє і їм роздає. Брати і сестри, ви знаєте, і далі ми читаємо навернення самого апостола Петра. Ми знаємо, як Ісус питався три рази його, чи ти мене любиш. Я не буду зачитувати це місце. Я не буду зачитувати, ми його всі знаємо. І ви знаєте, але коли запитав третій раз, Петро сказав, Господи, ти все знаєш. А питання звучало, чи ти мене любиш більше, аніж оці всі? Брати, сестри, ну уявіть, ми всі сидимо ось тут однакові, правда? Мого серця вашого ніхто не знає, хтось відступив від Господа, і приходить сам Господь і питається мене чи вас отут на тому місці, чи ти мене любиш більше, як оті всі? Що би ми сказали? Ви знаєте, два рази він так твердо говорив, Господи, да, люблю тебе. Паси, Петро, паси. Він йому повертає те втрачене, паси, Петро, я тебе для того поставив. Ви знаєте, і Петро, він так собі, але третій раз запитався, і ви знаєте, в серці Петра сталася якась велика така революція, такий переворот. І він тоді зрозумів, каже, Господи, ти все знаєш.
Ти знаєш моє серце. Ти знаєш, чого я так зробив. Ти знаєш. І він каже до нього: істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то ти сам підперезувався і ходив, куди хотів. А коли постарієш, то простягнеш руки твої, і інший підпереже тебе, та й поведе, куди не захочеш. Це ж він сказав, даючи розуміти, якою смертю прославить той Бога. Сказавши це, говорить йому: іди за мною. Ви знаєте, таке слово повертає служіння Петру. Можна було сказати, ви знаєте, що це апостол, що це великий чоловік, що він 3 роки з половиною їв, спав, жив з Христом, бачив багато чого. Так. Але якщо, брати і сестри, оце все забрати і просто сказати, оцей чоловік, він віруючий чоловік, який відступив від Бога. Хіба сьогодні мало людей відходить від Бога? Брати і сестри, сьогодні дуже багато людей відходять від Бога. Часто буває так, люди сидять в служінні, а серце їхнє не в домі молитви. А серце їхнє далеко. А вони ходять за звичаєм в дім молитви. А вони ходять, бо так, щоб маму з татом не розстроїти. А вони ходять, бо так треба статус тримати, бо ж чоловік віруючої дружини, в мене діти. Або дружина, чи наоборот. А в серці людина зайнята зовсім іншим. Дуже далеко, глибоко в серці, можливо, як той Петро сказав чи сказала, я не знаю його. Був в житті момент, коли питалися, чи ти віруючий, каже, я не знаю його. Та ні, ну що ти, та то таке. І поводиться так, як поводяться всі люди кругом нього. І живе так разом, як і живуть ті люди. Особливо десь далеко, на заробітках, можливо, десь виїхавши, там, де ніхто не знає і не бачить. Ось тут такі люди живуть, і я так буду. Але ви знаєте, брати і сестри, Господь, Він не людина. Одного разу Він покликав Петра. Одного разу Він сказав йому: Петро, ти камінь. Петро, я на тобі збудую церкву, ти будеш цих людей навчати. І ви знаєте, здавалося би, коли той відрікся, ну все. Ну який же то камінь? Розсипався, правда? Але в Бога не так. Бог приходить і каже, іди за мною.
Повертає йому служіння. Петро, бачачи Ісуса, укріпляється, робить вже кроки віри. Ви знаєте, починає щось робити. Потім пізніше, може, сам подивився на ту сітку з рибою і не повірив, що він її сам витягнув. Але він зробив крок віри. І ви знаєте, далі відбувається дуже цікава подія. Коли Господь підняв цього чоловіка, поставив на його місце там, де він має стояти. Іншими словами, взяв цей камінь і вложив в будівлю, там, де було пусте місце, звідки він випав. Цей камінь повертається і бачить, за ним йде Іван. І каже, а цей що? Отут так написано. Каже, побачивши його, Петро питає Ісуса: Господи, а він що? Ісус відповів йому: коли я хочу, щоб він залишився, поки прийду, то що тобі до того? Ти іди за мною. Ви знаєте, часто так буває, коли людина стає на своє місце, Господь піднімає, міцно устрояє ноги, то тоді вона починає забувати, що сама випала з тієї стіни. Поступила дуже скверно, Бог явив велику милість. І починає зверхньо дивитися на інших і казати, а той що, а ось та що, а що він? Ви знаєте, для Бога кожен цінний. Петро, ти камінь. Ну, але що тобі до нього? Якщо я сказав, щоб він позостався, не дивись на нього, дивися на мене, іначе підеш знову ловити рибу. І вже невідомо, чи ти повернешся. Будеш ловити, кидати сіть цілу ніч і нічого в порожню. І голодний на ранок, і холодний, і в тебе нічого немає. Якщо ти будеш дивитися, а що той брат, а що та сестра, а от я такий. Брати і сестри, ми сьогодні всі перед Господом, як ті камінці. Ми дуже цінні. Можливо, ми хтось більше, як той камінь. Можливо, хтось менше, як той камінь. Але Господь каже, а що тобі до нього? Ти пильнуй себе, щоби ти не відпав. Бо тілом ти можеш бути тут, а серце твоє далеко. І ви знаєте, може бути такий час, що прийде, і Господь може сказати, а я не знаю вас. Ну як, Господи, ти не знаєш, ти нас прикликав. Ми на вулицях співали, тебе проповідували, знаєте, така річ написана, навіть демонів іменем твоїм виганяли. А Господь каже, а я вас не знаю.
Бо ти носив ім'я таке, ніби ти віруючий. Але насправді ти був холодним, тепленьким, вірніше, не холодним і не гарячим. І Господь каже, поправ, поправ своє положення, поправ свій світильник. Ви знаєте, я не буду читати, але коли ми читаємо Євангеліє від Івана, 12 розділ, 14 розділ, де Ісус говорить за пастиря, Він сказав такі слова: «Я пастир добрий». Пастир добрий, він кладе життя своє за овець. Він не наймит, а він кладе життя своє за овець. І далі він сказав, через те любить Отець мій мене, що я своє, каже, життя віддаю за овець. Маю право віддати його, щоби знову прийняти. Хай Бог нас всіх рясно благословить. Господу за все хай буде слава. Амінь. Станемо, помолимося, брати і сестри.